Привіт! Мене звати Vasylyna Struk і сьогодні хочу поділитись простою програмою, яка змінить ваше життя на до і після. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нової цікавої інформації по збереженню здоров'я. Отже, славнозвісна програма дев'яносто днів і так, з чого вона складається? Перший етап – це програма Детокс і Детокс Плюс, яка триває місяць. Туди входять, як і у кожну програму, це пакетики Coral Mine, які роблять воду доступною, такою, яку п'ють на острові Окінава. Це острів довгожителів. Тобто це є база очисток, тому що без води нічого очистити не можна. А також в цю програму входять ферменти, які розчиняють жиророзчинні та водорозчинні токсини, очищають всі видільні протоки, жовчні, ниркові, капіляри, судини, тобто покращують прохідність. Ви відчуваєте приплив енергії, покращується якість шкіри, вона стає зволожена зсередини, покращується сон, настрій, збільшується кількість енергії, тобто вранці ви просинаєтеся рано з відчуттям, що ви вже виспані. Ця програма готує організм до такої генеральної очистки. І вже після цього, коли ми налагодили видільні системи, ми починаємо противопаразитарну програму. Туди входять противопаразитарні збори, вони натуральні, також ферменти, які розчиняють слиз і капсульовані форми паразитів, тому що без ферментів це неможливо. Дана програма триває тридцять і шістдесят днів, в залежності від вашого стану. І тільки після цього ми переходимо на третій етап. Це легендарна програма Коловада глибокої очистки шлунково-кишкового тракту. Що тут відбувається? Вона триває два тижні і є в трьох варіантах: Коловада Light, Коловада Плюс і Коловада Green. Яка з них? Це підбирається індивідуально. А вже ж при проходженні цих програм дотримуєтесь дієти. А саме цукор, біла мука, коров'яче молоко, дріжджові продукти, алкоголь – всі ці продукти підгодовують патогенну флору. Тому під час візиту в туалеті можна побачити, який ваш внутрішній стан. І можете собі уявити, що буває вже після цієї очистки. І вже після комплексного очищення ви відчуваєте приплив енергії, легкість і, як показує практика, хронічні проблеми по здоров'ю, які вас турбували роками, алергії, стан шкіри, зайва вага відходять на другий план. Саме така послідовність цієї програми дев'яносто днів є найефективнішою. Її створили лікарі, науковці, які дуже добре знаються на нашому організмі, на його потребах. Все дуже просто. Три паки, щоб всім без винятку було зручно ними користуватись. Аби отримати консультацію і розпочати дану програму, запрошую перейти за посиланням, яке під цим відео, або за телефоном, який ви побачите на екрані. Залишайте свій коментар та поділіться цим відео зі своїми близькими.